Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про високу вологість у квартирі, її причини і як усунути. В першу чергу, для того, щоб витягувати вологу, нам потрібно цю вологу знати, який у вас показник. Якщо показник у вас вище 60%, то це вже забагато, це погано для вашого здоров'я, це погано для меблів, псується ремонт, речі погано пахнуть і покриваються стіни стелі пліснявою грибком. Це потрібно виправляти. Для цього вам потрібно купити прилад, який недорого відносно коштує, 200-300 гривень, це вологомір або гігрометр він ще називається. Також підійде більш така серйозніша штука, називається метеостанція. Ви встановлюєте і визначаєте рівень вологості. Вище 60% це вже погано і потрібно з цим щось робити. В першу чергу нам потрібно знайти джерела вологи. Джерела вологи можуть бути різними, можуть бути одне джерело, може бути їх багато в сукупності. В першу чергу ми шукаємо джерело вологи. Це може бути банально приготування їжі. Якщо ви багато готуєте, то ця волога залишається у вас в квартирі. Якщо ви сушите речі, у вас, наприклад, немає балкона або балкон відкритий, і ви сушите посеред квартири, в кухні, чи в коридорі, чи в кімнаті, то ця волога надзвичайно сильно впливає на загальну вологість в приміщенні, і вологість так піднімається, і, відповідно, речі повільніше сохнуть. Тому це теж треба врахувати. Якщо у вас немає можливості з цим щось робити, то далі я вже розповім, як цю вологість витягувати. Також може бути у вас, наприклад, утеплення погане. Якщо ззовні пінопласт покладений достатньо тонкий, то зимою створюється всередині в стіні конденсат, і він йде вам всередину, і, відповідно, псується штукатурка, псується ремонт, і ця волога вам попадає вже в квартиру. Може бути протікання з труб. Теж врахувати треба, якщо таке є, то потрібно це виправляти, шукати, де є протікання, і це все налагоджувати. От. Ще що може бути? Загалом велика кількість людей, яка проживає в квартирі, теж піднімає вологу, тому що кожна людина по статистиці в середньому виділяє близько 150 мл води. Це достатньо багато. От. Які ж є методи боротьби з цією вологою, якщо, наприклад, ви вже всі джерела познаходили, скажімо, ви повинні і далі готувати їсти багато, ви не можете по-іншому сушити речі, або ви нічого не можете зробити з тим, що вам поступає волога ззовні. Можна використовувати різні методи. Є люди, спочатку купують там таблеткові вологопоглиначі, ставлять сіль, ще щось, ще щось, ну це зазвичай не допомагає. А, ще, до речі, не сказав, потрібно перевірити, чи у вас хороша вентиляція. Вентиляція має бути хорошою, це вона не повинна охолоджувати вам приміщення, але трошечки повинна бути вентиляція, щоб все-таки свіже поступало повітря вам ззовні. Це необхідно теж для здоров'я. Але це може не допомогти. Якщо на дворі, наприклад, волога, то з вентиляцією вона буде ще більше заходити в приміщення. От. Люди спочатку шукають прості народні методи, вони зазвичай не дієві взагалі. Навіть такі в магазині методи, як осушувачі, не осушувачі, а поглиначі вологи таблеткою, вони не допомагають, тому що таблетка, по статистиці ми самі пробували, тестували. Одна таблетка, вона витягує до 150 мл води, це за 10 днів, це взагалі ніщо порівняно з тим, скільки у вас тої вологи є в повітрі. Найкраще справляються це, звичайно, осушувачі повітря, і їх потрібно правильно підібрати під вашу площу, під рівень вашої вологості. І для цього нам потрібно знати, або щоб ви для себе знали, наскільки у вас інтенсивний рівень цієї вологи. Один осушувач, який поставили ви в квартирі, наприклад, площею 70 квадратних метрів, осушувач на 60 літрів, в перші дні може збирати аж до 10 до 12 літрів води на добу. Уявіть собі, скільки у вас води може бути в приміщенні. Спочатку осушувач сушить, пересушує, можна його ним пересушити повітря, тоді вже зі стін буде швидше надходити ця волога, а можна просто поставити, задати певний рівень вологості, наприклад, 60% ви задаєте, і він буде автоматично включатись і виключатись. Осушувачі бувають різні, бувають по різних принципах роботи. Ми рекомендуємо для побутових умов використовувати саме компресорні осушувачі повітря, бо є ще адсорбційні, є ще пельтьє, але в них є нюанси. Пельтьє – це, наприклад, вони є дешевші, значно, там в районі 2-3 тисячі гривень, але в них продуктивність буде в разів 10-15 разів менше, і ККД, тобто коефіцієнт корисної дії, там в рази відрізняється від компресорного осушувача. Вони теж будуть щось, якісь краплі збирати вам, там, скажімо, по пів літри на добу, але це надто мало, у вас набагато більше вологості в повітрі, це надто мало. Тому потрібно розглядати компресорний осушувач повітря. Є ще варіант, якщо у вас холодні приміщення, то можна розглянути адсорбційні. Але адсорбційні показали себе не так надійно, вони значно частіше ламаються, вони дорожчі в півтора, в два, навіть в 2,5 рази дорожчі за компресорні при тій самій продуктивності, і вони в 3 рази більше споживають електроенергії. Тому зазвичай людям підходять компресорні осушувачі повітря.
Зазвичай для квартир там 50 квадратних метрів 12 підходить, який витягує до 12 літрів води на добу. Для 60, 65, 70 там люди беруть 20-ку, якщо, наприклад, у вас 90-100 квадратів, то можна 30-ку взяти. Якщо ви вагаєтеся з продуктивністю, яка вам потрібна, то ми, звичайно, консультуємо і це все підбираємо. Тому, в першу чергу, щоб подолати високу вологість в квартирі, вам потрібно знайти джерела вологості і по можливості їх прибрати, ці джерела вологості. Якщо це все не допомагає, то вам допоможе, звичайно, осушувач повітря. Осушувачі повітря не так багато споживають, як люди собі думають. Там 200-300 Вт – це насправді небагато. Вони постійно не працюють, вони автоматично включаються, виключаються по мірі того, як вологість у вас з'являється в повітрі і осушувач витягує. Тому в першу чергу шукайте джерела, виправляйте, а якщо нічого не допомагає, звертайтеся до нас, ми допоможемо, підберемо. У нас є багато відеооглядів, можете самі собі підібрати, можете самі собі вибрати, подивитися відгуки, відеовідгуки почитати і вже визначитися самі. Дякую за те, що дивитесь наші відео. Будьте здорові, бережіть себе і пильнуйте, щоб ваша вологість була на належному рівні.